Спонсор показу. Історія у пляшці.
Жительку Теребовлі поліцейські підозрюють у вчиненні крадіжки. 44-річна жінка, скориставшись неуважністю продавця, поцупила із торгового закладу мобільний телефон вартістю кілька тисяч гривень. У ході оперативних заходів співробітники поліції встановили, що до злочину причетна жителька Теребовлі. Раніше проблем із законом жінка не мала. Викрадене у неї вилучено. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Понад 7 тисяч гривень перерахував незнайомцю житель Чорткова. Хлопець думав, що допомагає знайомому, а виявилося, збагатив шахрая. Зі слів потерпілого, в одній із соцмереж він отримав повідомлення від товариша з проханням позичити йому гроші. Хлопець перерахував на банківську картку, яку зазначив співрозмовник. Лише після цього дізнався, що акаунт його знайомого зламали невідомі і просять від його імені допомогу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Поліція вкотре просить громадян бути обачними, не піддаватися емоціям та завжди перевіряти інформацію. Насамперед, передзвоніть тому, хто потребує негайної допомоги, аби впевнитися, що вас не намагаються ошукати. Аби ваш акаунт не зламали, подбайте про надійний пароль для соціальних мереж. На території одного з гаражних кооперативів міста блукає старенька жінка. Таке повідомлення на лінію 102 надійшло від небайдужого чоловіка. На місце події виїхали інспектори. Там вони виявили літню жінку. Вона скаржилася на погане самопочуття та не пам'ятала, де її домівка. Поліцейські заспокоїли краянку та викликали на місце карету швидкої. Невдовзі вдалося встановити її місце проживання. Патрульні супроводили карету швидкої з жінкою до медичного закладу та повідомили про інцидент її сина. Працівники поліції вдячні містянам за уважність та небайдужість.
Спонсор показу. Історія у пляшці.